Зменшити аварійність на дорогах. Громадські активісти разом з працівниками Державтоінспекції радилися, як зробити міські автошляхи безпечнішими. Відзначають, в Івано-Франківську чимало ділянок і переходів незручні для пішоходів, велосипедистів та молодих мам із колясками. Тож виявлені недоліки небайдужі мешканці обіцяють фіксувати та спільно із владою шукати шляхи вирішення проблем.
Наприклад, громадськість фіксує, що на даному пішохідному переході нема з'їзда з бордюра для дитячих колясок. Або, наприклад, люди паркуються на тротуарах, а ніхто не вирішує для того, щоб була якась стоянка. Або, наприклад, парковка передбачено, щоб вздовж дороги машини стояли, стоять впоперек там, або і заважають проїжджій частині, або рух для автобусів, а там припаркувалися автомобілі. Ми це все будемо фіксувати, будемо аналізувати і будемо пробувати впливати на це.
Працівники ДАІ констатують, такий діалог з громадою потрібен, утім вирішувати нагальні питання дорожньої інфраструктури доволі непросто, бо не завжди вистачає коштів на облаштування проблемних ділянок. Водночас називають ті дороги Івано-Франківська, які потребують комплексного підходу для зменшення аварійності.
Перехрестя Пулюя Галицька і Привокзальна площадь у нас теж приносить нам багато ДТП, а також Незалежності, вулиця Незалежності теж аварійно-небезпечна ділянка у нас.
Проблемні ділянки на інших вулицях активісти будуть самостійно фотографувати та публікувати у соцмережах. Відтак, маючи детальний аналіз міських шляхів, намагатимуться покращити ситуацію.